Сьогодні сімдесята річниця звільнення концтабору Аушвіцу у польському містечку Освенцим. Сучасні історики збігаються у думці, що у цьому польському місті під час Другої світової війни було знищено близько мільйона осіб, значну частину з яких складали євреї. Табір був звільнений радянськими військами двадцять сьомого січня сорок п'ятого року. Телеканал Еспресо ТВ продовжить слідкувати за е, урочистими е, меморіальними заходами, присвяченими, присвяченими сімдесятиріччю звільнення концтабору в Аушвіц-Біркенау в Освенцимі. Під час заходів запланована жалобна хода, виступ президента Польщі Броніслава Коморовського та колишніх ув'язнених цього, власне, табору смерті. До Польщі приїхали також делегація від багатьох країн. Очікується, що президент України Петро Порошенко так само вже прибув до Освенцима та зустрінеться з президентом Польщі.